Михайло Михайлович Залєдєєв, він ветеран Другої світової війни, 41-45 роки. Но він навчався, як кажуть, в училищі перед війною, в воєнному училищі. Ну, починав війну із Білорусі, там це саме воював. Одержав перше бойове хрещення, його із училища забрали яка на війну. І коли він був в перших рядах, командував вже этим, за отличну учебу його поставили, ну, командиром взводу чи що це таке. І цей Михайло Михайлович в перші дні війни був поранений і отримав орден Червоної зірки. Ну, по тим временам молодому лейтенанту одержати такий орден, це було ого-го. Він освобождав город Зміїв від німецько-фашистських захватників. Це він мені лично розказував, тому що я до нього був по своїм ділам, як кажуть, ухожий. І ми з ним бесідували, чаркувалися, як кажуть. Да. <clears throat> Ну, його спочатку, як по окончанні війни, його направили служити в райвоєнкомом у Куп'янськ. Але, мабуть, його тягнуло Зміїв, тому що він його освобождав в 43-му році. І він, видать, попросився, чи не пойму я, що він з 56-го року він був воєнкомом в Змієві. До останнього, як кажуть, виходу на пенсію чи на відставку, чи як це можна виразитися. <clears throat> Да. Але по окончанню, як кажуть, своєї, як кажуть, діяльності на воєнкоматі він його обрали головою Задонецької сільської ради. Він многі годи був задонечанським, як от, головою.
Так, а ви Залєдєєва знали особисто, так?
Я та знав особисто, не буду казати по яким ділам, я скажу тільки не на камеру вам.
Угу.
<laughs> Ось такі діла.
Ну, як людина, який він був?
О, ви знаєте, я скажу те, що він був людиною Мого вкуса. Вкуса якого? Він був дуже спокійна людина. Спокійний, розсудливий, доброзичливий до людей, дуже добре відносився. Його, мені кажеться, до сих пор згадують і люблять всі задінчани, яке він зробив добро, провів в село яке от газ.
17 серпня 1943 року, коли вибухи ще не стихли над Сіверським Дінцем, бійці 480-го полку 34-го стрілецького корпусу під командуванням генерала-лейтенанта Колчигіна разом з 646-м полком під командуванням майора Кривобока обійшли ворожі укріплення і визволили місто Зміїв. Це був початок великої операції Південно-Західного фронту зі звільнення Донбасу. За участь у тих боях командування фронту на чолі з майбутнім маршалом Родіоном Малиновським оголосили бійцям подяку. Серед цих визволителів був і молодий офіцер Михайло Михайлович Залєдєєв. У нього ще не було сивини, але вже був досвід справжньої війни. Був вогонь, кров, фронтове братство, поранення і нагороди. Але ще більше віри в те, що за його спиною не просто земля, а батьківщина. Після війни він не зняв мундир, продовжив службу в системі військових комісаріатів. З 1962 по 1972 рік обіймав посаду начальника Зміївського райвійськкомату у період, коли діяла чітка система обліку призову й мобілізації. Усе від військово-лікарських комісій до організації зборів проходили через райвійськкомати. Саме через його руки проходили юнаки, яким належало захищати батьківщину в мирний час. Він був принциповим, зібраним, точним у кожному слові. Таких людей називають з військовою виправкою, але за строгою поставою була проста людяність. Після виходу на пенсію Михайло Михайлович Залєдєєв не відійшов від справ, очолив Задонецьку сільську раду Зміївської громади, де домігся найголовнішого для місцевих мешканців – газифікації. Їздив по інстанціях до Києва, домагався дозволів, мовляв, переконував, писав, просив, поки село не отримало труби високого тиску, бо не терпів байдужості і не звик залишати справу на півдорозі. У 1987 році його обрали першим головою районної ради ветеранів Зміївщини. Тоді не було ні чітких інструкцій, не було статутів, була лише ідея, що фронтовики мають бути разом. Саме з його ініціативи ветеранський рух у Зміївському районі почав набирати форму. Допомога житлом, телефонізація, виділення присадибних ділянок, організація поїздок у театри, екскурсії на місця бойової слави.
Залєдєєв був не просто керівником, він був гарантом порядку і справедливості. Він прожив 78 років, тихо, по-військовому стримано, без гучних промов, але з вагомими справами. Його ім'я серед тих, хто визволяв місто Зміїв, його обличчя на фото серед перших ветеранів, його життя серед тих, які творять справжню історію.